Картопля, буряки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання! І знову з нашою знімальною групою і з нашою улюбленою галицькою пательнею ми шукаємо місць, де нам тепло, де нам затишно. І сьогодні ми на нашій кухні студії у коморі. Одразу вам скажу, що сьогодні в нас будуть голубці. І не прості голубці, а дуже новомодні. Для цього ми взяли савойську капусту. Про це трошки пізніше. Я хочу спитатися, чи є в мене сьогодні помічники. Доброго дня! Тож савойську капусту ми даємо на кухню, щоб відварити в підсоленій воді. Буквально, як тільки вона закипить, одразу виймаємо і несемо її назад. Дякую. Ну, а ми з вами подивимося, що ж в нас сьогодні є на нашому столі і з чого сьогодні ми будемо з вами готувати ці новомодні голубці, поки відварюється наша савойська капуста. У нас є куряча філейка, ну, традиційно олія. Ми взяли трошки домашньої аджики, яку готували ще восени з помідорів, з перців і з яблук у нашій галицькій пательні. Також взяли трошечки соусу. Ви знаєте, ми полюбляємо цей соус, а верніше два соуси, які змішуємо. Це трошки гірчиці для гостроти і томатної пасти. Також у нас є, можливо, нам знадобиться борошно, подивимося, можливо, яйця. Є в нас твердий сир, традиційно сіль, перець. Можемо приступати до підготовки начинки на голубці. Беремо куряче філе і дуже тонесенько, я хочу маленький ножик знайти, дуже-дуже тоненько ми будемо відрізати ось це от куряче філе, ось такими от шматочками. І потім ці шматки ми будемо відбивати так, як на курячі відбивні, а можливо навіть ще тонше. Я буду різати, а мені для цього знадобляться, напевно, що руки. Ось вам ножик, ось перші курячі відбивні, які ми з вами будемо робити. Тож нарізаємо і відбиваємо. А в перервах між відбиваннями, напевно, я спробую говорити, що ми все ще продовжуємо нарізати філейку. Ми взяли її, знаєте скільки? Ми взяли її цілих чотири штучки, щоб вистачило Усім, і щоб ми усіх нагодували. Відрізаємо непотрібні шматки. Чому ми сьогодні взяли з вами савойську капусту? Вона дуже подібна до нашої білокачанної капусти, але значно швидше відварюється, вона є м'якшою і дуже і дуже швидко готується. До речі, чому ж назва савойська капуста? Походить ця капуста, або ж росте ця капуста, або ж народили її в італійській провінції Савой. Там вона росте в найбільшій кількості, але ми, галичани, любимо з вами запозичати щось корисне, щось смачне і вирощувати і собі на городах. Поки ми відбиваємо останні кусочки нашої філейки, давайте її дуже щедро посолимо та поперчимо. Кожен шматочок. Чому щедро? Тому що капуста, особливо савойська капуста, дуже впитує сіль, і тому ми не будемо шкодувати солі, так як капусту ми з вами відварювали в дуже такій легко підсоленій воді, ми з вами солимо. Тут я собі розкладаю ось такими от шарами цю філейку і одразу її перчу. І на перчик ми будемо накладати. Ви любите гостреньке? Ми також любимо. Тому і перцю ми так трохи не шкодуємо. Викладаємо тут філеєчку. Є. Ось так, щоб зачепити кожен шматочок. Знову ж таки її солимо, перчимо. Добре, що взяли так багато м'яса, тому що капусти в нас цілих дві. Чому ви бачили і зараз зрозумієте, в чому секрет і чому ми ці голубці з вами назвали новомодніми. У нас, бачите, тут ще є сир, у нас тут ще є... Боже, коли ж ви це вже закінчите? Господи, Боже мій! Ти що, стукоту можна після тих свят пережити? Є, закінчено, дякую. Є, перчимо, солимо. Так, ще один шар нашої філеєчки. Є. Забираємо, розкладаємо, солимо.
Перчимо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Акуратненько. Є. І ставимо нашу філейку на деякий час сюди. Прибираємо зі столу, дивимося, що там з нашою капустою, і до наступного етапу. Наша капуста вже відварилася і, напевно, що почнемо з маленької. Але що ж ми з нею будемо робити перед тим, як ми її розберемо на листочки? Давайте разом з вами ми поріжемо сир. Ми взяли звичайний твердий сир і ріжемо цей сир ось на такі от брусочки. Є. Розрізаємо. До речі, можна порізати сир, а я буду займатися капустою. Брусочки зрозумілі, прошу дуже, без роботи ніхто не сидить. Беремо малесеньку нашу савойську капусту. Ну, я люблю оце от діло зрізати. Можна зразу було вирізати серцевинку, так як ми зробили з тою великою капустою. Ну, а тут щось мені здавалося, що ось ця от частинка буде тут м'якша, тому серцевини ми з вами не видалили. Так, це не сюди. Сюди в нас ідуть тверді частинки. До речі, їх потім можна буде з ними також щось зробити. Ну, але подивимося, чи встигнемо, чи дозволить нам регламент нашої галицької пательні, а також голодні оператори. Ми ж найголовніше, щоб показати, як це ми все робимо, правильно? Щоб ви зрозуміли, не мусимо це діло все доводити до кінця, хоча я рахую, скільки нас, відкладаємо все, досить. Найголовніше, щоб зрозуміло, була суть. Тепер ми беремо кожен листочок і обкручуємо кавальчик сиру. Складаємо сюди такі красивенькі штучечки, обкрутили. Так, щоб вони не розкручувалися, беремо і складаємо його шовчиком донизу. Нібито голубці ми вже всі накрутили. Тепер давайте зробимо під них соус. Я вам говорила, що ми взяли гостреньку домашню аджику, яку робили у галицькій пательні ще восени. В переварену воду ми кидаємо з вами ну, ось так от цієї аджики. Змащуємо нашу бритванку ось так от олією. Є.
Розправимо її по бритваночці. І тепер, о боже мій, кожен голубець, такий собі голубчик, ми викладемо сюди, щоб на двадцять хвилин, ну максимум на півгодини, поставити це все діло у духовку, чи то у конвертор, чи то у конвектор, я не знаю куди, поставити кудись або в духову шафу на півгодини, як я вже сказала, при двохсот градусах. Є, виклали голубці, заливаємо їх ось цією аджикою. Так, трошечки змастимо нашим, пам'ятаєте, це в нас томатна паста з гірчичкою. Змащуємо кожен голубчик ось цим. І передаємо на кухню на двадцять хвилин, півгодини до готовності. Поки в духовці стоять наші голубці, давайте подивимося, що ж тут в нас з вами залишилося. Як любить говорити галицька пательня, нічого зайвого в нас на столі не буває. Ми нагріли пательню трошечки на нашому вогні. Тепер додаємо сюди курочку, яка лишилася. Ось так от. Зверху це все ми заливаємо яйцем одним, другим. Беремо ложку. Експериментувати галицька пательня любить. У нас буде, так би мовити, яєшня з аджикою, з філейкою. Сюди даємо аджики. Це буде не менш смачна страва, повірте мені, ніж наші голубчики. І зверху накидаємо сир. Він і так розплавиться, тобто можна за це не переживати. Ставимо на вогонь.
Для приготування голубців нам потрібна капуста савойська, дві штуки, велика і маленька, куряче філе, сир, сіль та перець за смаком.
Ось ми з вами вже і згадали, як ми готували ці голубці, а пробувати, напевно, що нам з вами. І буквально зараз. Хто як працює, так і їсть. Дозвольте вашу тарілочку. Ану, пробуйте, ану, розріжте його. Ми хочемо подивитися, що ж там всередині в нас. Подивіться, яка краса. Це була програма «Галицька пательня». Нагодуємо усіх.